чотирнадцятого листопада для всієї території України синоптики прогнозують хмарну погоду з дощем та сильними поривами вітру. Температура повітря коливатиметься від плюс двох градусів вночі до плюс восьми вдень. На Полтавщині вночі без істотних опадів, вдень хмарно і дощ. На термометрах плюс чотири градуси вночі, плюс дев'ять вдень. У Кременчуці від ранку до вечора небо хмаритиметься. Вдень очікується сильний дощ, який до вечора має послабшати. Температурні показники вдень плюс дев'ять, вночі чотири градуси тепла. Для Горішніх Плавнів на вівторок синоптики прогнозують хмарну погоду із сильним дощем вдень. Температура повітря світлої пори доби дев'ять градусів тепла, темної п'ять. Вітер південного напрямку до п'яти метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні найтепліше чотирнадцяте листопада в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року плюс тринадцять градусів. Найхолодніше було тисяча дев'ятсот дев'яносто третього мінус тринадцять. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж. Будьте в курсі подій.